Друзі, вітаю вас в цей день, 8 жовтня, вечір, і це формат зведення вечірнього для вас тих подій, що є актуальними та вартими вашої шановної уваги станом на зараз. І отже, що відбувається? Сьогодні активно обговорюється те, що Північна Корея може направити більше своїх військ до окупованих територій для участі потенційної у веденні бойових дій і фактично у війні проти України на боці Росії. Це все виникло з того, що, як передає південно-корейська агенція Йонхап, а південнокорейці, ну кому як не півдню стежити за тим, що робить північ, і кому як не Південній Кореї і Японії знати, що відбувається в Північній Кореї, це ті джерела, які, коли повідомляють щось про Північну Корею, про задуми Кіма, про те, що планує офіційний Пхеньян, це джерела, які варто слухати, довіряти, тому що, ну, по-перше, загрози Півдню, вони зрозумілі, і це те, що постійно декларується, те, що Північна Корея може воювати. Кім Чен Ин це проголошує проти Південної Кореї. Ну і загрози для Японії так само, тому що як тільки йде випробування якихось ракет, новітньої зброї, то північно-корейський диктатор ніяк не може вгамуватися і уникнути того, щоб віддати наказ розпорядження про запуск таких ракет в бік Японії. Абсолютно провокативно. Саме тому японців дуже цікавить досвід української протидії північно-корейським балістичним ракетам КН-23. Вони його дуже ретельно, прискіпливо зараз вивчають, тому що, ну, сприймається так само, як загрозу і для них. Тому я думаю, що це підштовхує загалом і Японію, і Південну Корею ставати ближчими до України, розвивати співпрацю та взаємодію і надавати відповідні пакети допомоги, як це роблять ці країни, особливо Японія, коли ми беремо фінансову допомогу, яка нам дуже на користь і надзвичайно зараз є корисною і потрібною. Так от, відповідно, агенція Йонхап південно-корейська повідомляє, що в Міністерстві оборони Південної Кореї вважають, що Північна Корея, ймовірно, направить якусь частину своїх регулярних збройних сил в Україну на підтримку Росії. Це з посиланням на заяву міністра оборони Південної Кореї Кім Йонг Хена під час парламентських слухань. Не вперше якраз це видання подає інформацію, що стало відомо під час парламентських слухань. Думаю, що її зробили в тому числі ну, медійною і відомою для широкого загалу якраз теж свідомо, для того, щоб розуміти всі виклики і загрози, які таке рішення Кім Чен Ина може становити не тільки для безпеки України, а й для ну, всього, скажімо, людства і всього світу, тому що це підриває дуже багато чого. Зараз ще про це поговоримо. Оскільки Росія і Північна Корея цього року підписали договір про всеосяжне об'ємне співробітництво та взаємодопомогу у військовій і безпековій сферах, то в принципі цим договором передбачена пряма участь у війні, у бойових діях Північної Кореї на боці Росії, коли це необхідно, ну і відповідно росіян на боці корейців, коли про це попросить і заявить офіційний Пхеньян. Тобто така опція, виходячи із домовленостей, які були зафіксовані цього року, вона є. Отже, ця заява, вона пролунала в той час, коли Північна Корея прагне зміцнити зв'язки з Росією, про що свідчить двостороння угода, яка в червні ж була підписана. І міністр оборони Південної Кореї, ось це дуже важливо, увага, міністр оборони заявив, що нещодавнє повідомлення про втрати північно-корейських військ поблизу Донецька, ймовірно, є правдивими. Я хочу нагадати новину, яка була в п'ятницю оприлюднена. Вона стосувалася того, в п'ятницю якраз 4 жовтня, що українські сили нанесли удар по позиції російських військ, по місцю їх розташування, і там знаходилися в тому числі офіцери, які прибули з Північної Кореї на територію, на окуповану частину Донецької області. До цього факт присутності північно-корейських військ фіксувався переважно на території Росії, і це приїздили інструктори, офіцери для обміну досвідом, інформації, вивчення там певних азів військової справи. Ну, от як лаосці вчили нещодавно, я показував це в програмі «Фактчек», як вони бігали там баги, мотоцикли, ну, передовий досвід росіяни передавали, так може і північнокорейців. Але до цього їх не було на окупованих територіях, лише на території Росії. Тому це те, що змінилося. Більше того, я розповідав у попередніх відео, що можливі навіть факти там і полонених, можуть бути, поки що не підтверджена інформація, але те, що факт присутності певних північнокорейських військових фіксується на території окупованих зараз Росією, російськими військами, це є, і це те, що викликає занепокоєння. Поки що це невелика кількість військ, але, ну, як мінімум, якщо ми відштовхуємося від того, що фактично знаходилося серед загиблих росіян, серед 20 загиблих росіян, по яких було завдано удар 4 жовтня, серед 20 було близько 6 офіцерів з Північної Кореї. Ну, розуміємо, що певні групи направляються. А так само південно-корейський канал TV Chosun у червні повідомляв, що Північна Корея відправить військові та будівельні інженерні сили для участі у відновлювальних роботах в окупованій частині Донецької області вже у липні 2024 року. Чи виконують вони інженерно-будівельні роботи, важко сказати, але факт, який зараз є, він викликає, звичайно, занепокоєння з точки зору того, що все ж таки КНДР – це постачальник, найбільший постачальник зараз Росії артилерійськими боєприпасами, снарядами і балістичними ракетами небезпечними КН-23 до Росії. І так само зараз, за повідомленням видання The Times, яке було нещодавно опублікована стаття в цьому британському виданні, зазначається, що ледь не всі 50, а то й 60% від загального обсягу снарядів, які використовує Росія, зокрема зараз артилерійських снарядів на фронті, то ледь не 50% обсягу, там 1,5, 1,5, 1,6 мільйона цих снарядів і боєприпасів забезпечується за рахунок саме постачання з Північної Кореї, а не за рахунок внутрішнього виробництва, як би Кремль не хотів цьому всіх переконати і залякати в тому, що, мовляв, Росія зараз там буде виробляти 3 мільйони, 3,7, 4 мільйони, 5, 10 снарядів. Ну, як завжди, насправді, казаться, а не быть, що притаманно Кремлю і що притаманно тому, щоб залякувати. Тому це постачає Північна Корея. І так само постачає міни, так само вони постачають інші види боєприпасів. Це як до реактивної артилерії снаряди, так і до так само ствольної артилерії, те, що вони постачають. Отже, є ризики того, що по Транссибу, уявіть собі епічно, як по Транссибірській магістралі від Владивостока через Читу, Іркутськ, Красноярськ, Новосибірськ, це їдуть вони 3 тижні ешелони, ці потяги з корейцями, які їдуть на виконання певних завдань. Ну, по-перше, чомусь мені здається, що вони можуть розбігтися по дорозі, багато хто, відчувши, що вони вже не в Північній Кореї і, можливо, є шанс втекти і не повернутися, я би цього не виключав. Це теж варіант, який може бути. Хіба що цей потяг має їхати всюди просто отак напряму, знаєте, без жодної зупинки. І тоді нічого не відбудеться, і тоді ніхто не розбіжиться. В іншому разі, ну, скажімо так, ймовірність того, що будуть тікати, воно все вся присутня. По-друге, невідомо, яка мотивація, в якій кількості можуть бути. Загалом склад північно-корейської армії на сьогоднішній день є наступним, виходячи із даних Global Firepower. Це, значить, сили, які є Active on Duty, зараз я вам скажу тих, хто проходить активних, це 1 320 тисяч, а тих, хто в них є зараз на службі. Так само в них є в резерві на сьогоднішній день 560 тисяч. Парамілітарні групи – це, ну, такі загони ополчення, що називається, чи самооборона у їхній північно-корейській версії, вона складає 100 тисяч, власне кажучи. Ну і якщо подивитися, це все дуже сильно поступається в усьому Південній Кореї. Там боятись нічого, але, от, наприклад, вони мають 440 бойових літаків, які числяться, що немало. Так само вони мають транспортних літаків небагато. А от далі, якщо говорити про гелікоптери, 205, наступальні, атакувальні з них 20 тільки. Значить, танків 5845, ймовірно, застарілих моделей, бронемашин майже 25 тисяч. До речі, в порівнянні із Південною Кореєю, південнокорейці мають 66 тисяч. Ну, тобто, якщо Кім зібрався воювати. Тому Кім постійно погрожує ракетами і ядерними боєголовками, тому що, якщо говорити про війну конвенційну, то в Північної Кореї практично немає шансів. До речі, і по людях теж, тому що Південна Корея переважає за населенням, і Південна Корея переважає за мобілізаційним потенціалом значно. Це знову ж таки, якщо порівняти відповідно до Global Firepower за 2024 рік, це є офіційна статистика. Тому Північна Корея просто не має жодних шансів у боротьбі з Півднем. За кількістю я маю на увазі, знову ж таки підкреслюючи, за кількістю. Єдине, до речі, в чому Північна Корея випереджає Південну, це артилерія самохідна. От артилерія 4500 стволів проти 3189 південно-корейських. До речі, от цікаво, це ж говорить і про потенціал, яку ще може, скільки артилерії може віддати північ Путіну. Можливо, по тисячі стволів як самохідних установок, так і буксированих, а в них є теж 4,5 тисячі, тут вони поступаються Південній Кореї на 300 одиниць. От вони можуть віддати. А от чого точно там по реактивній артилерії багато, так це точно майже 3000. Це фішка така Північної Кореї. Тобто ось це ті дані, які є по кількості. Чи направлять більшу кількість, подивимося, але те, що вони є там і точно зараз військові з Північної Кореї переймають досвід ведення бойових дій Росією, як Росія веде цю війну, характер бойових дій, трансформацію поля бою, вивчають це все ретельно, це факт, як мені здається, зараз зрозумілий, і це питання до реакції Заходу, тобто як вони будуть реагувати. До речі, питання так само і до Південної Кореї, що, я думаю, це зрештою буде стимулювати збільшення допомоги від Сеулу Україні для того, щоб ми мали більше можливостей все ж таки боронитися. Це тригер. Чому б ось ці броньовані машини, чому б цю техніку, яка набагато більшій кількості зараз переважає північнокорейську, не дати, щоб боротися з північними корейцями тут, які ще невідомо, чи доїдуть по Транссибірській магістралі, чи яким чином, ну, там тільки по Транссибу, через Владивосток і за тим маршрутом, який я озвучував. Але якщо і доїдуть, то щоб їм ефективно протидіяти, зокрема за допомогою південно-корейської зброї. І цікаво, що дуже цікаво, що скажуть наші західні партнери з цього приводу. Тут, безумовно, чекаємо, як і підтверджень від західних партнерів щодо того, що Північна Корея збільшує свою участь і фактично вже є таким, ну тобто не те, що співучасником, а робить наступний крок, за яким уже просто тонка лінія до безпосередньої участі, що поширює цю війну і знову ж таки вимагає і більшої реакції Заходу на дії того, що об'єднуються автократичні режими зараз на сьогоднішній день, і вони єднаються і гуртуються довкола Путіна. Тим часом, для того, щоб, можливо, і знищувати позиції і потенційно північно-корейських військ і інших, Франція передасть Україні «Міраж-2000» наступного року винищувачі. Про це заявив міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню. Він сказав в інтерв'ю Südost. Вибачте за мою вимову, не настільки володію французькою. І за його словами, поставка винищувачів запланована на перший квартал 2025 року, будуть оснащені новим обладнанням для ведення повітряного і наземного бою та радіоелектронної боротьби, заявив міністр Збройних сил Франції. Триває навчання зараз українських пілотів і механіків. Сказав, що буде оснащене сучасними системами РЕП, системами для того, щоб краще вести бойові дії. Це літаки 70-х років розробки, їх конструювала фірма Dassault Aviation. Літаки були прийняті на озброєння Франції і кількох країнах Європи і Латинської Америки, Азії. Загалом є 600 літаків, авіапарк зняті з виробництва в 2007 році, тобто майже 20 років тому. Ну, фактично, ось уже буде незабаром 18 років, як зняли з виробництва. Французька авіація переходить на літаки «Рафаль» зараз замість «Міражів». І ну, в цих літаків солідний послужний список участі в бойових діях. Передбачені вони в основному для того, щоб наносити удари по наземних об'єктах. Ймовірно, вони можуть поступити на заміну якраз літакам Су-24, фронтовим бомбардувальникам, які зараз є на озброєнні повітряних сил. Плюсом їх те, що вони можуть нести ракети «Скальп» і «Джи», теж французького виробництва, аналог Storm Shadow британських. І, відповідно, не потрібно час на перепрограмування, на удосконалення, вони вже можуть нести ці ракети. Це щодо плюсів, і вони можуть виконувати бойові завдання, я думаю, саме як фронтові бомбардувальники. І тому я думаю, що на цьому, скоріш за все, все обмежиться. В Україні буде два типи літаків, тобто на заміну МІГам і Су, F-16 і Міраж. Звичайна перевага F F-16 в тому, що це надійна машина перевірена, до неї є велика кількість запчастин, навчаються під неї техніки, відповідно, швидко можна відремонтувати, велика кількість озброєнь, багато країн експлуатує. Ну, переваги, можна отримати більше літаків, тому що є їх багато в наявності. З міражами складніше, це виключно Франція, ну і держави, які експлуатують, це ремонтний фонд, а нам потрібна залежність і інженери, які будуть працювати виключно для обслуговування цих бойових машин. Тому для того, щоб десь не ускладнювати процес, я думаю, що на цьому варто було б і зупинитися, і не поширювати далі. Це максимум два типи літаків, які можуть бути у нас експлуатуватись. Ми вдячні партнерам за те, що нам пропонували якісь протичовнові з Аргентини і все. Але дякуємо, це не потрібно. Треба концентруватись на тому, що є велика кількість F-16, навчаємось. Уже пішов процес навчання на міражах, його не відкотити, нехай буде, але на цьому десь зупинитись для того, щоб не ускладнювати нам процес навантаження на існуючу базу повітряних сил. І безумовно, що це є так само підсиленням.
наших сил, за що ми вдячні Франції і нашим партнерам. Бачите, як я і казав, тиждень напередодні Рамштайну, а партнери вже починають оголошувати про пакети допомоги, і це дуже хороша позитивна ознака і тенденція. Сподіваюся, що далі будуть долучатися і інші країни, і так само ми почуємо і від Німеччини, можливо, і від інших про додаткові пакети допомоги для України на ті оперативні потреби, які в нас є в зв'язку з ситуацією на фронті. Тим часом сектор Гази. Трамп зібрався відновлювати, Дональд Трамп, сектор Гази в Палестині. Його запитав консервативний радіоведучий під час шоу Г'ютом про те, чи може сектор Гази стати другим Монаком, якщо його правильно відновити після бойових дій. На що Дональд Трамп відповів: Газа могла б бути кращою за Монако, у неї краще розташування на Близькому Сході, найкраща вода, найкраще все. І Трамп, ну, фактично додав, що він був там, і це було важке місце, фактично. Тобто, можна сказати, що Дональд Трамп готовий, можливо, буде в тому числі проінвестувати, я не знаю, чи запропонувати інвесторам, аби вони вкладали в сектор Гази і дійсно зробили з нього перлину, яка буде вільна від війни. Але для цього треба перемогти ще терористів, які там є, про що просить Ізраїль постійно і звертається до Сполучених Штатів, аби надали їм допомогу для того, щоб захистити їх від терору. І тоді, можливо, дійсно в якійсь перспективі, ідея, може, зараз звучить утопічна, але чому б і ні? І колись в перспективі і в Криму можна буде таке зробити тут, як на Середземноморському курорті. Головне його деокупувати при цьому. Тому ось так Трамп, його будівельне, все ж таки будівельне минуле тягне. І, можливо, якщо він не стане президентом, то буде допомагати облаштовувати такі місця, як сектор Гази. Хоча, за його словами ж, це поки що важке місце, поки терор там не перемогли і поки ще триває війна. Ну, ось так. Ну, а ви, друзі, бережіть себе, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть ваші коментарі. Що ви думаєте з приводу можливої відправки північнокорейських військ, літаків, хто розуміється Міраж і тому, що ми отримуємо, і просто залишайте ваші питання та побажання. Бережіть себе, слава Україні!